Добре, тоді давайте ви.
Вітання з українського Донбасу, хлопці. Всім вітання, слава ЗСУ, слава Україні.
Героям слава, віримо в ЗСУ. Ну давайте таку веселеньку тоді.
Давай, Акордич.
Ой, що ж то за шум учинився, гей, що москалик в Україні загубився, що москалик в Україні загубився, розчинився окупант в чорноземі, гей, бо працюють ЗСУ по цій темі, бо працюють ЗСУ по цій темі. Захотіли окупанти України, гей, але палко їх зустріли джавеліни, але палко їх зустріли джавеліни. Десантура русская угрожає, гей. І на рашку у пакеті ся вертає, і на рашку у пакеті ся вертає. Ой, горить, палає русня рашистська, гей, їм ніколи не здолати наше військо, їм ніколи не здолати наше військо. Ми повернемо Україні свої землі, гей, а ви кляті окупанти горіть в пеклі, а ви кляті окупанти горіть в пеклі. Слава Україні!
Дякую, дякую, дуже дякую тобі.
Дякую вам.
Хлопці, хлопці, всім вітання з українського Донбасу. Все буде Україна. Віримо в ЗСУ. Держимо стрій.
Тримаємося, так. Обов'язково переможемо.
Акордич, тобі великий лайкос. Дякую.
Дякую, дякую. Дуже приємно. Все, тримайтеся, разом сила.
Блін. Дякую, дякую.
До побачення. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ой. Сумно.
Не так?
Я знаю.
Чому? Війна, типу, із-за цього.
Типу, виконую пісні різного характеру. Українські, патріотичні.
Наприклад,
Не знаю, можу вам виконати, а ви вже. Так, щоб довго не розказувати, як і що. Якщо, звичайно, у вас є час.
давайте. Є, в принципі.
Ой. Так, хвилиночку, лише знайду слова момент.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, як орки горять. Без ручок, без ніженьок, в чорних пакетиках вони в Україні лежать. Без ручок, без ніженьок, в чорних пакетиках вони в Україні лежать. Вас, окупантів, ми не пожаліємо, ляжете всі в чорнозем. Вся ваша армія разом із Путіном за руським піде кораблем. Вся ваша армія разом із Путлером за руським піде кораблем. Не сумнівайтесь, що ми переможемо й знищимо кляту орду. Бо вся Українонька наша ріднесенька вірить в свої ЗСУ. Бо вся Українонька наша ріднесенька вірить в свої ЗСУ. І в день перемоги ми всі заспіваємо «Слава Вкраїні своїй». Слава героям і слава всій нації, що вистояли в битві оцій. Слава героям і слава всій нації, що встояли в битві оцій. Ось так.
Офігенно.
Да.
Я, звісно, не дуже, напевно, я не дуже розмовляю на російській, боже, вже не російській кажу.
Сум <laughs> разом з
Добре, не дуже розмовляю на російській. Хотіла сказати, що не дуже, напевно, розмовляю українською, тому що, ну, у нас таке місто, де всі розмовляють російською.
Я розумію.
Це трохи тяжко, коли ти не можеш спілкуватися в родині, тому що в мене не дуже, ну, знають українську мову, батьки, наприклад.
Ну, так.
Тому це тяжко, якщо чесно.
Я зрозумів. Ну, але пісня все одно доносить на любій мові свій характер <laughs> і свої думки якісь. Таке. Добре, вам тоді гарного вечора. Це буде Україна.
Вам теж.
Тримаємося.
Слава Україні!
Героям слава, віримо в ЗСУ. Доброго вечора, хлопці.
О,
Доброго вечора.
Клас.
Ми з України.
Заграй нам щось, Валхалс.
Це наш пацан.
Так, наш козак. Бачу, ви теж на свої.
Так. Так.
Да.
Дивимося часто вас.
Ага, ви ще й підписники.
Ну да.
Так, конечно.
Ну тоді давайте що?
А ну, злабай.
А ну, Москва горить.
Да. По стандарту для підняття бойового духу.
Так точно.
Ну, конечно, конечно.
Так.
Одна з новейших, як то кажуть. <laughs>
Давай, давай, зажги, братан.
Ой, що ж то за шум учинився, гей, що москалик в Україні загубився, що москалик в Україні загубився, розчинився окупант в чорноземі, гей, бо працюють ЗСУ по цій темі, бо працюють ЗСУ по цій темі, захотіли окупанти України, гей, але палко їх зустріли джавеліни. Але палко їх зустріли джавеліни, десантура русская угрожає, гей. І на рашку у пакеті ся вертає, і на рашку у пакеті ся вертає.
Хорош.
Ой, горить, палає русня рашистська, гей, їм ніколи не здолати наше військо, їм ніколи не здолати наше військо. Ми повернемо Україні свої землі, гей, а ви кляті окупанти горіть в пеклі, а ви кляті окупанти горіть в пеклі. Отака.
Браво.
Красавчик.
Дякую. Дякую вам. Дякую вам, що ви нас бороните. Віримо в вас і молимось за вас. Бережіть себе. Все буде Україна.
Гарного вечора.
Дякую вам.
Гарного вечора, дякую.
Бережіть себе.